Для мене незалежність — це вільно гуляти по вулиці, кататися на роликах.
Жити спокійно, ракет не боятися, бути самим собою, можливість приймати якісь рішення.
Мати свою думку.
Ти вільна людина.
Вчишся де хочеш та робиш, що хочеш.
Гуляти з друзями в парк, ходити до школи.
Свобода, що можна робити все.
Те, що Україна наша не залежить від інших.
Жити в мирній та незалежній Україні. Слава Україні!
Сьогодні всі наші діти мріють про якомога скорішу нашу перемогу. Мріють про те, щоб їх батьки, мами та татусі якомога скоріше повернулися додому цілими та неушкодженими. Сьогодні вся країна бореться. Бореться за нашу незалежність, бореться за майбутнє наших дітей, за право нашого народу жити у вільній, незалежній, суверенній, демократичній, правовій та соціальній державі. Бореться і переможе. З Днем Незалежності! Слава Україні!